Привіт, любі друзі! З вами Марія в Америці. Знаєте, дуже часто можна на YouTube побачити відео з історіями людей, які вже досягнули успіху. Там вони розповідають, де працювали, як важко працювали, де навчалися, як важко йшли до своєї мети. І потім вже їхній lifestyle, їхнє життя, коли вони вже, можна сказати, досягнули успіху в Америці. В них є гарна робота, в них є гарне, гарна сім'я, родина, а, в них є гроші для того, щоб купувати собі і будинок, і машину, і брендові речі. А, але при цьому у них немає вільного часу або його небагато. Але сьогодні я вам розповім трошки іншу історію. І а, ця, власне, історія а, моєї асистентки, з якою ми працювали в школі. І ви мені скажете, чи вважаєте ви цю людину успішною, чи ні. Що для вас особисто є мірилом успіху. Тому залишайтеся тут, розкажу, як живуть люди, які заробляють менше середнього рівня в Америці. Чи настільки це погано, чи все ж таки це нормально, це добре, не так то й воно й погано. Тому залишайтеся зі мною. Поїхали! І так, перше, що хотіла розповісти, коли я працювала на роботі вчителькою, <laughs> перші, мені здається, півтора року мені було важко працювати з асистентками, тому що перший рік, півроку, рік навіть, я взагалі не знала, що я можу в них попросити, які в них обов'язки, в чому вони мені можуть допомогти, в чому вони не можуть мені допомогти. І мені з цим було дуже складно. Ну, це я була погана, <laughs> не дуже в мене були гарні навички в делегуванні. А пізніше я вже трошки приловчилася, так сказати, командувати, але була інша трудність, тому що, ну, уявіть собі, там всі асистентки, в принципі, можна сказати, по віку мені як мама. <laughs> І я їм тут буду розповідати, ну, вічливо просити, але розповідати, як вони мають працювати, що, в чому вони мають мені допомагати. Це теж трошки все ж таки було складно. І ще дуже часто це були американки. Уявляєте, приїхала тут, немає постійної ліцензії, не закінчила тут коледж, не ясно хто, англійська для неї не рідна, говорить з акцентом. І тут вона мені розповідає, як я маю їй служити. <laughs> Ну, тобто, ну, в принципі, ніхто так, звичайно, не говорив, але подумати можна. Да? А, і на цьому е, таку, такому так, вікова різниця, да, перше, і все ж таки і мова, і все ж таки різний, да, е, можна сказати, статус в цій країні.
Це було, були деякі труднощі. Не скажу, що було там важко, працювалося погано, просто були деякі нюанси. Да? Але в кінці, уже коли я, мені залишалося працювати півроку, я вже знала, що я піду в декрет уже скоро, морально готувалася до декрету. <laughs> До мене прийшла в клас, до мене привели точніше, і сказала: оце буде твоя нова асистентка. Молода дівчина, дуже-дуже худенька, така субтильна, така дуже ніжна, не низенького росту, дуже струнка. Ну, я взагалі подумала, що її, ну, виглядала вона як підліток. От правда, у нас в <laughs> middle school, в сьомому класі діти виглядають більш, да, зрілими, да, mature, да, тако, зрілими, дорослішими, ніж вона. Тобто, ну, тринадцять-п'ятнадцять років максимум. Виявляється, що ні. Їй вже тридцять чи тридцять один рік. А, вона не з Америки, вона з Пуерто-Ріко. Ну, тобто Америка, да, належить до території Америки, але в неї, вона сама з Пуерто-Ріко. Вона така сама іммігрантка, як я, да? Ну, фактично, да? Хоча вона, в неї американський паспорт, да? Але все одно, да? Вона тут, вона тут вже жила на той момент дванадцять років, мені здається. Англійська для неї в неї гірша за мою <laughs> англійську. Е, так само. І якось ми на цій, на цій темі дуже швидко здружилися. Дуже швидко ми знайшли спільну мову, і взагалі працювати мені до кінця року було просто е, пісня, правда. Дуже легко, дуже просто. Ми майже одного віку. Е, ну, дуже, дуже нам просто було. Дуже нам ми якось знаходили спільну мову. Те, що я змогла сказати, я говорила англійською. Те, що якщо вона не розуміла, я переводила іспанською, я ще іспанську тренувала. Ну, якось було легше. От правда, дуже не просто легше, ну, приємно було спілкуватися. І я коли в неї запитую, ну, це вже там прийшло, можливо, тиждень на роботі, я так придивляюся, придивляюся. По-перше, я не знаю <laughs> її, вона не знає мене, да? Ми ще до одне одного не придивилися. І потім я запитую, ну як тобі? Як тобі тут з дітками? Важко? І вона каже, ні-ні-ні, нормально, нормально, нормально. Я кажу, ну шумно, да? Ні-ні, я звикла, нормально, нормально. Я кажу, ну, їх взагалі-то ще більше. Думаю, може, в неї там не, <laughs> не, не справляє враження там десять дітей, їх взагалі-то більше, їх там тринадцять дітей. Вона каже, ні, нормально, нормально, нормально. Думаю, що ж тобі все нормально? Я тут, <laughs> мені важко, і те роблю, і те роблю, і те. Я вже тут з досвідом, а, але мені важко. І потім вона каже, та я люблю дітей, у мене ж їх четверо. <laughs> В неї четверо дітей, коротше кажучи. Я така, <laughs> моєму подиву не було меж. Вона дуже худенька, вона дуже маленька. Вона взагалі не виглядала, що вона в найближчі десять років буде мати дітей. Правда, от візуально. Але їй важко повірити, що їй в неї вже четверо дітей. Старшому там одинадцять-дванадцять років, потім там, я вже не пам'ятаю, сім, мені здається, і п'ять, і три.
От. Е, і всі, тобто дітки вже ходять до школи. І я не як взагалі запитую, як же ти так, от, як в тебе, як ти справляєшся, ще й працюєш при цьому всьому. І вона розповідає, що вона до цього не працювала, вона недавно вийшла на роботу, вона там працювала деякі проміжки між дітьми, да? Між дітьми вона трошки мала шанс попрацювати. Це все завжди була така, в неї немає вищої освіти, але в неї є ліцензія по догляду за людьми старш похилого віку. Да? Це перша ліцензія, потім щось в неї є якась ліцензія по догляду за дітьми, але це не вища освіта, да? Тобто не викладач, не вчитель, а от, ну, от я, оцей нюанс я не знаю, але щось в неї є там, можливо, не закінчена вища освіта. Вона говорила, що вона навчалася на associate. Associate – це як два роки. Два роки. У них це, в них два роки, і їм дають там не бакалаврат, але це associate. Це не, не повна вища освіта, але все одно це освіта, і це рахується. Да? Тобто тут там є певна кількість кредитів, і якщо в тебе є певна кількість кредитів, ти можеш працювати асистентом, наприклад, в школі. Взагалі без кредитів, без коледжу, без жодного е, освіти поза школою, тебе не допустять навіть е, працювати асистентом в школі. А от з певними, певною кількістю кредитів, будь ласка. Ну, тобто в неї, в неї, я так, вона мені розповідала, це в неї вона здобувала там третю таку, третю міні-освіту. Да? Тобто це не вища освіта, але от таку міні-освіту. Там догляд за похилими е, людьми, потім щось по дітям. І от зараз вона там навчалася по, не зараз, а тоді вона <laughs> навчалася по на associate, там, да? Тобто два роки. Неповна вища освіта. От. І е, вона мені каже, ну я вже звикла, да, мені важко, я просто дуже люблю вчитися, тому я вчуся, але я дуже люблю також дітей, <laughs> тому, власне, я з дітьми. Зараз я вийшла на роботу, нам розповідає, тому що я розлучаюся з чоловіком. І я така тут другий момент, <laughs> коли я просто не могла, <laughs> не могла прийти до тями. Як це так? В тебе четверо дітей, ти розлучаєшся з чоловіком. Ну, по-перше, я подумала, боже, яка відважна, боже, яка смілива. А по-друге, що ж він таке міг зробити, що з чотирма дітьми ти від нього йдеш? Ну, скоріше за все, вона від нього йде, чи може він від неї. Ну, якось там було зрозуміло, що вона все ж таки прийняла це рішення. Ну, от, от, от так от. І воно, ми вже там потім дружили, почали дружити, почали спілкуватися, і вона мені почала всякі історії свого життя розповідати. І а, чоловік в неї працював, скоріше за все, досі працює на будівництві, а, але він непогано, тобто в нього якась там середній дохід і трошки, можливо, вище. Вона не працювала. Вона вийшла на роботу, коли вона, <laughs> власне, прийняла для себе таке рішення. Як вони жили?
З такою кількістю дітей, четверо неповнолітніх і двоє дорослих, де працює лише один дорослий. Тобто це, я так зрозуміла, що сім'я, яка не відноситься до середнього класу, це нижче середнього класу. Як вони жили? В неї була новенька машина. От єдине, я не пам'ятаю, що це була чи Ford, чи, но, чи Nissan, Ford чи Nissan. Е, така маленька, тут це називається S U V, джип, але це вона просто була новенька з салону. Ну, у чоловіка так само, я не знаю, яка машина, але так само машина. Знімали вони трьохспальні апартаменти, в яких, скоріш за все, вона залишилась. Зараз чоловік окремо жив. Не зараз, а тоді, <laughs> на той момент. Чоловік жив окремо. Вона залишилась три спальні, да? Тобто три спальні і ще вітальня. А, ну, взагалі це шалені гроші. У них не було свого житла, це вони винаймали. Це шалені гроші. Можете порахувати. Нова машина, раз, друга машина. Ну, я не знаю, нова чи ні, але все одно друга машина. Трьохспальні апартаменти. А всі ці біли по електрика, я навіть не знаю, опалення, ну все, да, всі рахунки. І е, ще плюс медицинська страховка. Як вона мені розповідала всіх своїх дітей, я просто тоді <laughs> була вагітна, і я в неї це, це запитувала, вона була експертом для мене в цьому плані. Е, всіх своїх дітей вона народжувала на безкоштовній страховці. Тобто в неї всі діти, вона повністю завжди, протягом там, десяти-дванадцяти років, на безкоштовній страховці. Мені здається, що це Medicaid чи Medicare, да? Тобто одне, одне з них, одне з тих двох. Ні за що вона взагалі ніколи не платила гроші, не за, за жоден візит. Ніколи. Далі, двоє молодших діток в неї в private school, да, яким п'ять і три роки. Вони в private school, ну там вона мені пояснила, що там краще, їй там більше подобається. От порахуйте, да? Тин, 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 тин. Звідки гроші? Цікаво, правда? А, виявляється, що взагалі а, в Америці є. Окрім того, що це велика родина, а, працює лише одна людина, а, їхній статок можна віднести до нижче середнього рівня. Е, вони отримують безкоштовну медицинську страховку на основі цього всі, всі дорослі і всі діти. А в них немає свого житла, вони не платять податки за нього. І тут є такий, а, така штука, як дають житло винаймати за невеликі кошти для тих сімей, яких просто немає на це фінансів. Тобто, наприклад, би, якби я винаймала таку квартиру, три спальні і вітальню, Боюсь навіть уявити. Ну, це три тисячі доларів, можливо, дві з половиною тисячі доларів. Ну, це була б не дуже квартира, <laughs> дуже не дуже, і це дуже важко було б її знайти. І в дуже поганому районі до того ж. Ну, мінімум три тисячі доларів, да? А, а вони платять набагато менше, тільки на основі того, що вони відносяться до категорії сімей, в яких є маленькі діти, працює лише одна людина в родині, і, відповідно, вони отримують таку пільгу, де вони можуть зняти ці апартаменти за набагато меншу вартість. З приводу машини, от, да, то подумайте, да, новеньке авто в неї. Ну, у нього можна, якщо він працює, я думаю, що у нього так само є авто, і, в принципі, можна подумати новеньке або майже новеньке. Да, от як це так? Де у людей гроші купити ще й нове авто, два нових авто? Це дуже просто. Скоріш за все, ця машина навіть не в кредиті, а lease. Будь-яку машину можна взяти в lease за дуже невеликі гроші. Це може бути абсолютно нова машина, яка буде вартувати lease двісті п'ятдесят — триста доларів. Ну, там, якщо це, звичайно, там Тесла, наприклад, то там вже може п'ятсот доларів, шістсот буде вартувати, буде коштувати. Але так, за двісті п'ятдесят — триста доларів на місяць lease можна отримати собі таку машину. Потім наступне питання – private school. Да? Як же вона собі може собі ще дозволити двох дітей відправити в private school? Дуже просто, в них багатодітна родина. І, відповідно, дуже часто є такі школи, я не впевнена, що це private school, а вони називаються як charter school. Вони наполовину, навіть не так, наприклад, вісімдесят відсотків оплачує district, да? Тобто держава, а двадцять відсотків оплачують, власне, батьки. Вона рахується, школа, як private, да, все там, і, але лише двадцять відсотків батьків платять за цю школу як за private. Всі інші вісімдесят, вони є там, наприклад, з багатодітних родин або з родин, де фінансовий, а, фінансова можливості родини просто не можуть собі дозволити private school. Але там їм дають такі спеціальні ваучери, це дозвіл на те, щоб діти відвідували private school. Ось так. І, власне, двоє її дітей, вони навчаються в private school, але вона нічого за них не платить. Або, можливо, платить, ну це там дуже-дуже-дуже маленька, маленька вартість. Тобто не так, як, наприклад, ці двадцять відсотків батьків, які платять повну вартість. Тому що private school – це дуже дороге задоволення, це може бути на рік і дванадцять тисяч доларів, якщо маленька дитина. А якщо це high school, то я навіть не уявляю, двадцять п'ять <laughs> тисяч доларів – це просто.
тридцять, можливо, навіть більше. Ось так. Е, і от кожного дня, я, до речі, звернула увагу, кожного дня вона дуже любила спортивний одяг, вона одягала нові кросівки. Там, то був Nike, то був Adidas, то була Puma. Я думаю, боже, у мене нема таких грошей, хоча я працюю вчителькою, у мене заробітна плата вища. Де вона їх бере? З чотирма дітьми. Ну, от, власне, в принципі, вона могла собі це дозволити. Якщо медицинська страховка оплачується безкоштовно, оплачується державою, да? Вона безкоштовна, дві приватні школи безкоштовні, машина в ліз, ну, двісті п'ятдесят-триста доларів – це не дуже багато, да? Це може всі собі дозволити. І квартира, відповідно, вона набагато дешевша буде. Я не знаю, скільки вона за неї платила, але це точно не повна вартість. Я думаю, навіть не половина. Ось так, тому чому б і ні? Можна, в принципі, і, е, і народжувати далі дітей. Вона мені потім розповіла, що вона хоче ще дітей. <laughs> От, ну, скоріше за все, від іншого чоловіка вже. І, в принципі, можна собі спокійно дозволити розлучитися з чоловіком, якщо щось у вас сталося в ваших стосунках, да? Не так, як а, вам обом підходить, да? Не, не змішли, не змогли знайти порозуміння. В Україні мені важко уявити людину, да, яка це може бути відважна, смілива жінка, яка з чотирма дітьми прийме таке рішення йти від чоловіка. Ну, тут, бачите, запросто. Ну, звичайно, не запросто, це важке рішення в будь-якому випадку, але е, з підтримкою, да, фінансовою підтримкою від держави, в принципі, це можна собі дозволити. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, що, чи є це взагалі успішне життя, чи ні? Що ви думаєте з цього приводу? Можливо, ви знаєте якісь інші історії з життя, тому що до цього моменту я думала, що всі тут платять сто відсотків. І чим більше ти заробляєш, тим більше ти платиш. В принципі, я досі так думаю. <laughs> Але чим більше ти заробляєш, тим більше ти платиш. Але я взагалі не знала, що держава ось так може опікуватися своїми громадянами. Тому чекаю вашу історію в коментарях, ставте лайк і підписуйтесь. До нових зустрічей. Па-па!